У метушливій та складній штовханині життя не лише випускники середніх шкіл, а й люди старшого покоління стають перед дилемою, ким працювати, як прогодувати родину, як прожити в достатку в такий нелегкий час та яку професію для цього треба мати.
Я бы хотел бы стать моряком, потому что я живу в Одессе.
Сейчас сложившаяся ситуация в нашей стране, я думаю, выбрал бы профессию ту, в которой можно было заработать больше денег. Скорее всего, в торговлю.
Очень престижно быть музыкантом. Это очень приятно для души. Ну и можно заработать нормальные денежки.
Вокруг, посмотрите, никто не может найти обычного рабочего, когда что-то дома случится. Все инженеры, все бизнесмены, все очень высокого, крутые все. А рабочей специальности почти нет. Как важно, когда человек обладает, когда у него руки золотые, когда он может работать на любой простой специальности рабочей.
Если не будет токарей, слесарей, сварщиков, э, наша жизнь будет просто невозможна. Люди будут, э, люди не будут чувствовать уют и тепло.
Чи обере молода людина саме одну з цих робітничих професій, покаже час. Але те, що суспільство ніяк не може обійтися без них, це факт. Сьогодні в Україні відроджується виробництво, а значить, зросте необхідність у кваліфікованих робітниках. За статистичними даними Одеського обласного центру зайнятості, лише в Одеській області роботодавцям на підприємство потрібні сто два токаря. Така затребуваність дозволяє вважати спеціаліста цінним працівником, як то кажуть, професія на вагу золота. Безоплатно опанувати токарське мистецтво та отримати навички з цієї професії допоможе служба зайнятості. Фахівці державної установи направлять на навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації до Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У цьому навчальному закладі до послуг слухачів просторі та зручні кабінети з сучасними інтерактивними дошками, де проводяться теоретичні заняття. Свої знання та вміння передають енергійні та досвідчені вчителі-педагоги.
Время пришло отдавать долги, и их надо отдавать. Ты можешь отдать все, что ты накопил за весь этот период. А за весь этот период очень много. Очень много учебных заведений, очень много предприятий прошло на моих глазах через руки и так далее мастера, начальника участка, непосредственно мастера производственного обучения. А сейчас надо отдать.
Тут, у майстерні токарних робіт, яка обладнана сучасними верстатами, в тому числі числовим програмним керуванням, він розкриває кожному з безробітних таємниці майбутньої професії. Професії унікальної, котра має широкий спектр застосування на підприємствах комунальних, монтажних, будівельних, ремонтних. Токар, невтомно повторює Сергій Андрійович, це справжнє ремесло і навіть в якомусь сенсі мистецтво.
Лише фахівець здатний з грубої необтесаної болванки зробити найдрібнішу деталь навіть для складного приладу.
Я пришел не потому, что мне мама сказала или папа, иди учись, а потому что я хочу, я именно сам это выбрал. Не пошел на экономиста, руки чистенькие, я в кабинете. А я вот именно это, пускай оно относительно грязная работа, но мне это нравится.
В принципе, в любом городе работа токаря востребована, как и за границей. Поэтому я здесь.
Даром время здесь не проходит. То есть мы постоянно учимся чему-то. Ну, просто замечательно. Я доволен на все сто процентов, что вообще сюда попал.
Сам я с Николаева, там работу найти себе не мог. Я электросварщик, в принципе, стал на биржу. После этого приехал сюда, потому что, ну, захотел токарем попробовать. Люблю руками делать, поэтому решил, выбрал эту профессию для себя. На бирже подсказали, что есть центр занятости, что есть центр, где вот в Одессе можно поучиться. Я сюда приехал.
Ми впевнені у тому, що, оволодівши професією токаря, Денис, так само як інші слухачі, отримує хорошу роботу з гідною оплатою праці. І життя вже не буде здаватися таким безвихідним. Перспектива росту зараз є і у тих осіб, котрі за направленням в центрі зайнятості пройшли навчання в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і були працевлаштовані на Одеському заводі «Мікрон», одному з провідних підприємств Південної Пальміри з виробництва кулькових гвинтових передач.
Мне здесь очень пригодились те знания, которые я получил на этих курсах. Здесь есть перспектива роста. Так что все хорошо.
Люди, которые приходят к нам в рамках совместного проекта со службой занятости, восполняют нам дефицит трудовых ресурсов. Во-вторых, мы даем возможность людям, отчаявшимся, лишенным профессии или дезориентированным в нашей жизни, вернуться в реальный рынок труда.
Тут на підприємстві «Мікрон» зараз проходять практику вісімнадцять слухачів, які володівають навичками професії токар. Потім іспити і робітнича професія у них в руках. Тож бажаємо їм не зупинятися. Робота чекає на вас. Звертайтеся до центрів зайнятості і отримайте нові навички за актуальними професіями на ринку праці.